Привіт, любі! Сьогодні я поділюся з вами моїми улюбленими неукраїнськими нітерами, в'язальницями і в'язальниками, тими, на кого підписана особисто вже давно. Дуже сподіваюся, що такий формат стане звичним і планую створити рубрику, де буду раз на місяць ділитися знахідками закордонних блогерів. Усі лінки будуть у описі і приємного перегляду. JennaPhipps дуже весела, розкута, безпосередня. Вона для мене трохи як серіал Star Trek. Як і всі серії цього серіалу, так і задуми Дженні завжди закінчуються добре. А задуми у неї завжди дуже сміливі, подекуди дикі, але до всього вона підходить дуже відповідально і по-мистецьки. Вміє вона багато – кроїти, шити, в'язати, гачкувати, працювати з бісером. І кожен її випуск – це фейерверк тексту, експресії, купи, ремарок, поїдання <laughs> шкідливої їжі. А, має двох врятованих з вулиці псів, і вони так чи інакше завжди присутні у кадрі. А, попри все, вона завжди дуже по-ютубськи коректна. Kutovakika – це дизайнерка з Фінляндії, має вже як мінімум одну надруковану книгу з дизайнами в'язаних речей, регулярно публікує описи у Ravelry, живе у Фінляндії, але канал веде англійською. Вона така собі в'язальна подружка, теж завжди позитивна. StephenWest. Це не тільки дизайнер, а й власник онлайн та офлайн магазину пряжі і супутнього приладдя у Амстердамі. Якщо не помиляюсь, то магазин називається Stefan and Penelope. Дуже неординарний і водночас дуже талановитий майстер. На каналі Клондайк корисностей та чудова спільнота. WellLovedKnits, американка Бетані, що живе у Британії. У неї багато майстер-класів для початківців, багато оглядів на пряжу. Є епізоди типу «В'яжу і балакаю». Відколи вона стала мамою, то блог став нерегулярним, але впевнена, що це тимчасово. У неї більше сотні тисяч підписників і канал є її основною діяльністю. Handmade by Florence, обожнюю її. Класичний в'язальний канал з усім потроху. Епізоди, відгуки, огляди, але все дуже виважено, без флуду і сумнівного наповнення. Відчутний британський акцент, мені зрозумілий, але вас попереджаю. Apt Atelier. Цікаво навколо в'язальні роздуми, багато відгуків по паттернам, і взагалі я просто підсіла на неї. Брук Willow, теж американка. Її особливістю є те, що вона сама пряде пряжу. Ну і в'яже, звісно, слухати її приємно. TetiLutsak – це наша українська дизайнерка, майстриня, яка живе у Данії і веде блог англійською. Вона хмаринка затишку і креативності, популяризує українську культуру у новітньому світі в'язального фешну. Одним словом, однозначно варто підписатися.
Mandarines – це канал, який надихає і занурює в'язальну атмосферу. Корисного там мало, зате лікується душа. <laughs> Я сама намагаюся додавати моїм влогам трохи нашого slow living, повільного життя, хоча саме зараз період дуже буремний і навряд чи мені вдається транслювати спокій. А, хоча це вам судити. Typicalbliss. Колись вона робила косплей на коштовні вироби відомих дизайнерів, робить дуже багато оглядів на пряжу, спиці, часто подорожує і обов'язково розповідає про це у контексті в'язання. Щоп'ятниці робить в'язострім. Це, по суті, є або такі собі епізоди прямого включення, або покрокове в'язання одного виробу, або спілкування з публікою. А NimbleNeedles – це канал чоловіка, що в'яже, він ділиться гігантською кількістю технік і лайфхаків, а загалом дуже приємний. AnItalianKnitter – це італійка, яка веде канал англійською, мега позитивна. Не скажу, що канал дуже корисний, але так як італійська в'язоспільнота ще менша, ніж українська, я на неї підписана. Записує вона приблизно один епізод у місяць. KimmieMunkholm, данська майстриня, вона записує майстер-класи для всім відомої PetiteKnit. Там вже зібралась ціла бібліотека технік. Щоправда, все це добро <laughs> данською чи норвежською, тож раджу вмикати аудіо під час перегляду і обов'язково підпишіться. JonathansDays, ще один хлопець, що в'яже, і в'яже він дуже круто. Здебільшого чоловічі плечові вироби, аксесуари, шкарпетки, ділиться відгуками на пряжу, паттернами, записує влоги у форматі епізодів. Підпишіться. Knits by Mandy. Я навіть не знаю, чому я на неї підписана, але відписатись не можу. Вона дуже затишна. Я інколи навіть не дивлюсь, а лише слухаю її. Neknits, звати її Емі. Це подкастна майстриня, вона доволі монотонна, але теж дуже затишна. В'яже багато тестових светрів і взагалі виробів, і щось вигадує своє. Загалом надихає. Сподіваюся, що вам буде цікаво переглянути ці канали, можливо, на когось підписатися. В майбутньому буду намагатися ділитися з вами новими нітерами. Дуже прошу поділитися в коментарях вашими улюбленими закордонними майстрами та майстринями. Це буде корисно всім нам. Дякую, що були зі мною, дякую за ваші відгуки, бережіть себе. Обіймаю кожного та кожну. Все буде Україна!